Є в нашому житті моменти, коли ми раптом відчуваємо, що сил більше немає. Ви прокидаєтеся, а всередині порожнеча. І навіть якщо тіло відпочило, душа ні. Карл Густав Юнг писав, не те, що з нами відбувається, нас виснажує, а те, що ми без кінця носимо це в собі. Ми втрачаємо енергію там, де тримаємо образи, де погоджуємося бути з тими, хто нас не знецінює, де намагаємося догодити тим, кому ніколи не догодиш. Є люди, які живуть лише тоді, коли живляться нашою енергією. Їх називають по-різному. Енергетичні вампіри, хронічні жертви, вічно незадоволені. Вони створюють конфлікти на порожньому місці, щоб отримати емоцію, щоб забрати ваш спокій. Але сила завжди у вас, повернути енергію можна, коли ви вчасно скажете собі «я більше не віддаю своє світло туди, де його топчуть». Знаходьте людей, після котрих вам хочеться жити, творити, хочеться бути кращою версією себе. І пам'ятайте, ваш внутрішній світ – це святиня, і не кожному дозволено туди заходити.